Учнівського самоврядування Рабко Іванна за активну участь у громадському житті школи. Привітайте, будь ласка.
Пам'ятаємо добре, це наш уряд, який протягом року дуже добре працював. Шкільний уряд.
Дорогою добра нас, Господи, веди, відвертай від смутку і біди, щоб ми тобі на славу підростали, шляхами правди в світ широкий вирушали, батькам на славу виростали ми і стали ми достойними людьми.
Ми сьогодні маємо це свято, яке ми всі, батьки, у своєму житті переживали. І з року в рік ми приходимо в цей день до альма-матері школи, де наші діти здобувають знання, де наші діти здобувають оті перші кроки отого життя. І хочу щиро подякувати насамперед Господу Богу, подякувати тим людям, котрі своєю невтомною великою працею, своїм терпінням, своєю любов'ю робили все можливе, щоби цей рік наші діти здобули більше знань, щоби у цей нелегкий час вони ще більше полюбили свою Україну. Але ми, батьки, зрозуміли в ці дні, особливо, як ми любимо наших дітей і як ми хочемо добра, щоб мир був в нашій Україні. Ви йдете в самостійне життя, я все ж таки вірую і прошу Бога про той мир Божий, щоб ви жили у мирі, доброї долі, Божого благословіння, ласк від Господа, Бога. Не зневіряйтеся, ідіть твердим кроком, а ми і молитвою, і доброю підказкою будемо вам завжди допомагати. Хай Господь вас береже, хай покров заступництво Матері Божої буде над вами. Хай святий угодник Миколай Чудотворець, покровитель нашої церкви, нашого села, надихає вас на добрі вчинки, таким добрим, як був він, беріть приклад із нього і творіть добро. Хай Боже благословіння во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде з вами. Щасти вам, слава Ісусу Христу!
Випускники! Вас вітає сільський голова Григорій Іванович П'ятничук.
Дорогі діти, ви йдете у доросле життя, і Бог буде стелити вам дорогу. Після цих подій, які відбуваються в нашій державі, настане сонячний день вашого життя. Ідіть, моліться, Ідіть щиро у своєму життю, і хай Бог благословить вас у дорогу життя, у дорогу сонця, правді, лю-, правди, любові. Боже благословення нехай буде з вами, нехай ніколи вас не покидає Божа рука у житті, і все вам удається. Щасливої дороги вам з Богом! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слово від випускників надається випускниці П'ятничук Уляні.
Дорогі батьки, шановні вчителі, дозвольте мені сьогодні від імені нашого одинадцятого А класу подякувати вам за ті всі роки, які ви були поруч із нами, за ті маленькі хвилини часу, які віддавали ви нам. Ще недавно, одинадцять років назад, наші батьки привели нас у перший клас. Ще недавно ми були маленькими дітлахами, а сьогодні вже стоїмо на прощальному шкільному порозі. Дорогі вчителі, ми хочемо попросити у вас вибачення за ті всі негаразди, які були. Ми хочемо вам подякувати за те, що, приходячи до нас у клас на урок, ви завжди, неначе той промінчик сонця, усміхалися нам своєю усмішкою, своїм добрим словом, завжди вміли нас підтримати. З року рік ми переходили з класу в клас. І в п'ятому класі нас взяла наша дорога класна мама, наша шановна Марія Григорівна. Марія Григорівна, сьогодні вам низький уклін за ті всі турботи, які ви віддавали нам, за те, що завжди вміли з обличчя витерти сльозу, дати добре сла-, добре слово, добру пораду, за ті всі ваші ніжні слова, за ті всі ваші недоспані ночі. Ми також сьогодні хочемо попросити вас пробачення, бо було багато, було багато негараздів, але ми завжди їх долали. І завжди, які би ми не були, ви завжди говорили: мій клас найкращий, це мій одинадцятий клас. Дорогі випускники, я щиро вам вдячна, що завжди ці одинадцять років ми були разом. Ми були одна шкільна дружна сім'я. Я хочу вам побажати, коли завтра ми вже підемо в доросле самостійне життя, Щоб кожен з вас знайшов в цьому житті свою життєву стежину, щоб у кожного з вас усе було добре, щоб та ваша думка, до якої ви йдете, та мить, щоб все у вас здійснилося, щоб добре здали З Н О, добре поступили, щоб в кожному в житті була добра, щаслива сім'я. Я щиро вам вдячна за те, що завжди підтримували, завжди, завжди обставали одне за одним. Я вас дуже сильно люблю, я вам дуже вдячна, що ми були всі ці роки поруч. Дякую.
Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте, неначе в перший клас ми йшли недавно, та відпливло дитинство золоте.
Вчителько перша, моя незабутня, ми сьогодні вже йдемо від вас. Ви нам відкривали дороги в майбутнє, по стежині шкільній у життя. Колись малюками прийшли ми до вас, а сьогодні перед вами одинадцятий клас. Не сумуйте за нами, рідненька, перша вчителько, наша друга ненько.
Сьогодні слова щирої подяки і любові звучать першим вчителям від наших випускників Осташевській Світлані Петрівні і Фицик Оксані Романівні. Слово надається першій вчительці Світлані Петрівні Осташевській.
Дорогі випускники, мені якось незвично навіть вас так називати, бо для мене ви, як завжди, залишаєтеся маленькими хлопчиками, дівчатками, яких одинадцять років тому вас привели до мене ваші батьки. Ви для мене особливі. Особливі ви ще й тому, що ви стали тими першими першокласниками нашої нової школи. Ви, вам випала доля першими першачками переступати поріг нашої нової школи. Серед вас є учні, які садили ось ту калину, яка перед входом. І вона росла і розквітала разом із вами. І от сьогодні ви такі гарні вже стоїте, як та калина. Сьогодні особливий день. Цей день прощання із школою. Ці роки якось так пройшли, ми навіть не замітили як. Ми за вас переживаємо і в старших класах. Ми радіємо вашим успіхам і в дорослому житті. Цей день особливий. Цей день як день народження, бо приходить нове життя. Подякувати вашим батькам, які Такий тривожний для них, для нас всіх, для нашої держави час стоять перед вами і плачуть, і переживають. Хочеться побажати вам, батьки, щоб ваші діти пронесли у майбутнє вашу батьківську любов, материнську доброту. Поріг так легко вам переступити. Ви виросли і йдете в майбуття. Але ніхто не знає долі, як прожити, не скуштувавши самостійного життя. Воно не мед і легко не дається. Та й доленька мінлива всякий раз, то злива враз, то сонечко сміється, але залежить в більшості від нас. Не жди даремно манної із неба, її не буде, але не біда, самому у житті усе робити треба, бо під лежачий камінь не тече вода. Щоб мати щось, то треба заробити, трудитися щоденно, повсякчас, і з Богом у душі учися жити. І буде щастя, буде все гаразд.
Шкільні роки махнули вам рукою, махніть і ви, прощання час настав, а час летить, а час пливе рікою, і вам заміна в школі підросла.
Випускники, вас прийшли вітати наші малюки. Подивіться, якими ви були і якими ви стали.
Почекайте, почекайте, ви ж і нам слово надайте. Хоч ми зовсім малюки, вас привітаємо залюбки. Шановний одинадцятий, ви наш найстарший клас. Говорим вам відверто, ми дуже любимо вас. Скажіть нам дуже просимо, такі ми вже цікаві, чи правда, що ми виросте і будемо рівні з вами. Пройшло аж одинадцять років, як ви прийшли у перший клас, то скільки ж ви відсиділи уроків? Мільйонів, мабуть, три за весь цей час. Причепурені і вродливі, гляньте, стільки хлопців і дівчат, у всіх такі усміхи щасливі та трохи суму є в очах.
Йдіть у життя сміливо, ви України сини, щоб мама, сусіди, школа вами пишатись могли.
Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо прийшла до вас пора. Хай вас промені улюблять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо, добру путь.
Хай спомин про школу вас завжди хвилює, чарівні незабудки перший клас вам дарує.
Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, крапельку за літо підросту. На порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду.
Сердечно щемить серце в тих людей, які в школі були найближчими для вас. Це класний керівник Ладон Марія Григорівна. Ви для неї стали рідними, любимими, неповторними, а вона для вас порадником і захисником слова.
Сьогодні у нас свято, а особливо свято для моїх випускників. З року в рік чекали вони цього свята. І от настав сьогодні той довгожданний, хвилюючий день. День останнього дзвоника. Дорогі мої, він сьогодні востаннє для вас продзвенить, сповістивши, що ви завтра вже не будете знайомою протоптаною стежиною спішити рано вранці до школи, не писатимете різних контрольних робіт, домашніх не виконуватимете. А отже, сьогодні ви попрощаєтеся з рідною школою та щасливим дитинством. Час невпинно біжить, летить. І пролетіло тих одинадцять років нашого шкільного життя. За цей час ви отримали добрі знання, ви підростали, ви розвивались, ви розвивали свої таланти, свої здібності, адже це було помічено на різних виховних і загальношкільних заходах. Ви стали дорослими.
За цю шкільну таку працю сьогодні ви отримаєте атестати зрілості. Звичайно, атестати зрілості, отримання їх не обійшлося без невтомної праці наших учителів. Адже це вони засівали у ваші дитячі душі зерна знань, зерна доброти, щедрості, творчого неспокою. То нехай ці зерна зійдуть добрими сходами. Дорогі мої, сьогодні ви попрощаєтеся з рідним класом шкільним і зі мною. Адже, кажуть, художник живе в картинах, письменник у творах, а вчитель у своїх учнях. Дійсно, я жила вами, ви зміст мого шкільного життя. Адже я старалася зробити оце наше шкільне життя, щоб воно було схоже на казку. Щоб ви були завжди у різних конкурсах першими, найкращими, щоб я могла гордо носити свою голову за вас. Ви, моє було дійсно таке життя шкільне. Не було, напевне, жодного дня, а може й перерви, щоб не забігши у клас, не запитавши, як вам живеться, не давши підказку, чи не допомігши в тій чи іншій ситуації. Ну, от і все. Усе позаду. Не зайду завтра у клас, не спитаю, а чи не виконали домашні завдання, чи не зробили уроки, а чого запізнилися на урок, а чого пішли з уроку. Не зателефоную вашим батькам, не відвідаю вас у